Добрий вечір чи день, шанувальники мого каналу. Сьогодні вирішила зробити нутеллу, зварити. Я завжди роблю двойну порцію. Цим рецептом вже користуюся більше десяти років і завжди виходить дуже смачно. Так, добавляю в каструльку, це на дві порції, двойну порцію відразу роблю. Добавляю в каструльку пів літра молока, бажано домашнього, не магазинного, воно буде смачніше. чотири столові ложки какао, чотири столові ложки, ну такі з чубком, борошна і два стакана цукру. Оце варю на маленькому вогні, ну на одиничку поставила. Варю до закипання. Постійно помішую. Спочатку брала вінчиком, розбивала грудочки, борошно, какао. Варю, бо буде приставати, помішуючи постійно до загустіння. Ну, я дивлюсь, це вже минуло п'ятнадцять хвилин. Ще деякі комочки тут, дивлюсь, є, зараз буду ще розбивати. Ну, майже до такої густоти. Ну, ще, може, п'ять хвилин. Ще розоб'ю трішки краще комочки, ще проварю п'ять хвилин. І буду додавати домашнє масло. Такий є шматочок. Ну, тут масло десь, певно, може триста п'ятдесят грам. Взагалі на порцію треба сто грам, але я завжди даю більше, воно виходить смачніше. Я проварила ще п'ять хвилин, воно трішки загустіло. Зараз буду додавати масло. І також буду його помішувати, щоб масло повністю розтало. Потім покажу, що я далі буду робити. Добавила масло і, помішуючи, варю, щоб воно розтало. Ось ще один шматочок. Він зараз розтане, але треба помішувати, бо воно пристане. Масло майже все розійшлося. Ось бачите, яке воно такої густоти. Ще, може, хвилинку-дві покипить, що масло повністю добре розійшлося. Три стакани повних волоських горіхів здрібнила в блендері ось таку крихту. Три стакани. І буду зараз сюди додавати нутеллу, вмішувати і помішувати, щоб не пристало. Добавила волоські горіхи сюди у каструльку. Каструльку бажано беріть з ручку, щоб вам було зручно тримати, бо зараз горіхи вмішувати буде трішки важкувато.
Каструлька в мене тут півтора літра, щоб так все вмістилося. Можете брати трішки більшу, але не меншу. Зараз це треба дуже добре перемішати цей волоський горіх, щоб була однорідна маса. І не виключайте, щоб воно ще трішки хвилинку-дві прокипіло разом із горішком. Добре перемішаємо до однорідної маси. Розмішала я горішки до однорідності. Получилась ось така густа маса. Вона ще гаряча, хвилинку покипить. І розливаю таку гарячу підготовлені баночки скляні. Я підготувала дві півлітрові баночки скляні, повинні бути повні. Розливаємо гарячою. Получилося дві повні півлітрові баночки і дві баночки по сто, ті баночки по сто вісімдесят грам. Цього разу я дала трішки більше масла, то так і вийшло трішки більше. Зазвичай виходить дві повні баночки півлітрові, ну і така баночка неповна. Зараз вони гарячі, вихолоне, і через деякий час там поставити їх в холодильник і будете споживати. Воно як застине, то буде вам як справжнє масло. Будете використовувати і на бутерброд. Я брала і на торт, перемазувала, і наверх замість крему. Дуже смачне. Всім дякую за перегляд, всім смачного, слава Україні! Будьте всі здорові, швидкого нам миру!